Ой, дивіться, як липка цвіте. Ой, яка краса. А аромат. Так, он уже мужчина на чай рве. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. Но мы вам расскажем. Марсюша, ти не обідався, що я тебе п'ятачком назвала? А йому не до мене. Він винюхує все щось. Все щось винюхує. А прийшли ми до нової почти. Укрпошти. Вибачаюсь. Там прийшла до нас посилочка. Зараз подивимося, що нам прислали. Так, показую, що ми отримали. Отакий штатив. Така реклама була. Що так? Таке, прям таке, нажимаєш кнопку і само відкривається. А тут все вручну. Закат сонця вручную. Тут якось отак. Господи. Витягується сантиметрів на 30, мабуть. Ну, одною рукою не можу. Сейчас попробую открыть, потом покажу. Так, ну ось розклала я цей штатив. Таке щось чудне. Щось он блимає, лампочка якась. Уверху там включається лампочка. Туди, я так понимаю, телефон вставлять. Ну, ті хлопці з інтернету казали, у нас товар сертифікований, а прийшло китайське чудо. Коротше, обдурили, щоб не заматюкатися, як завжди. Це, мабуть, крайня моя покупка з інтернет-магазину. Я усім напишу там відгук за їхній товар. Хоча це до одного міста. Бачили очі, що брали.
Ще й подаруночок положили ось. Открила, думаю, що воно таке? Чи ошийник для кота, чи для собаки. Тоді чую такий запах термоядерний. Думаю, чи пахучка якась. Тоді на упаковці вже і так, і сяк, на китайському вже ще читати не навчились. Коли дивлюсь, там он на малюнку туристи біля вогня сидять, в горах он ідуть і біля моря якісь спортсмени. Думаю, це, мабуть, браслет на руку для відлякування комах. Ну, скоріше всього, що це так і є, а там Бог його зна. Гарного нічого не положать. На тобі, Боже, що нам не гоже.